Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене в майстерні не ремонт, а огляд шуруповерта від торгової марки ronix. Модель 8900К. Шуруповерт комплектується ось таким кейсом. Так, інструкція, гарантійний талон, два акумулятора 20 вольтових по 2 ампера 2000 мА в годину. Також зарядний пристрій і ось така кріплення, щоб цепляти даний шуруповерт до робочого ремня чи пояса. А я не тільки буду його оглядати, а ще й протестуємо, посверлимо, позакручуємо, подивимося, на що він здатний. Ну, думаю, має бути цікаво. Одразу помітив, акумуляторні батареї мають такі вентиляційні отвори, що є дуже добре, щоб не перегрівалась батарея. Також мають індикатор заряду батареї. Спробую батарею від перфоратора 4 амперну, чи підходить. Так, все підходить. Можна міняти батареї з перфораторів, з болгарок, з гайковертів, шуруповертів. Тобто тут ціла сім'я йде акумуляторна в ronix, що батареї підходять один одному. Зарядний пристрій йде 2 ампера. Ось такою фірмною липучкою. Даний шуруповерт має безщітковий двигун. І на свою продукцію торгова марка ronix дає 3 роки розширеної гарантії. Є в них сервісний центр, є любі запчастини, це я вже взнавав. Шуруповерт має двохшвидкісний редуктор і також має три режими. Це є закручування гвинтів, сверління і сверління з ударом. Має регуляцію крутящого моменту 21 положення. В руках компактний, неважкий, потужність його сили закручення 45 Нм. І, як помітив, патрон в нього до 13-ки. 13-ку він зажимає сверла чи оснастку, тобто йде він з великим таким патроном. Патрон йде одномуфтовий, тобто якщо треба докрутити, зажати оснастку, він не прокручується і є блокування. Також і відкручуємо. На першій швидкості може працювати від 0 до 450 обертів і на другій швидкості від 0 до 1700 обертів в хвилину. Ще є в цьому шуруповерті така фішка, ніде її не бачив, тобто інтуїтивна підсвітка, це є діод, а це є датчик тут з цієї сторони. Тобто починаємо працювати.
Закрив пальцем і зразу вімкнулася підсвітка. Тобто, якщо ми десь до стіни підходимо чи десь в якомусь темному приміщенні, то підсвітка буде спрацьовувати. Фішка, якщо сонячний день, то не треба, щоб він підсвічував вам. Яскравість світла зменшив і зразу від натиску кнопки буде спрацьовувати світлодіод. І робочі характеристики в нього такі. Так, в дереві сверлить 38 мм максимально діаметр, в металі 13 максимальний діаметр сверління і також в бетоні в цеглі 13 мм максимально. Це ми зараз все провіримо, протестуємо. В першу чергу хочу спробувати на закручення ось таких мебельних саморізів. Спробувати, яка в нього по м'якості оця сила закручування. Ставимо на режим закручування, на перше положення і спробуємо закрутити саморіз, чи як м'яко закручує, чи не прокрути його в дереві. Ось так. Бачимо, муфта спрацювала і шляпку навіть не загнало повністю в дошку. Це означає, що муфта м'яка, тобто для мебельних саморізів підійде. Зараз спробуємо ось цей більший саморіз, дамо нехай на трійку. Бачимо, також закрутило, шляпку повністю не втопило, означає, муфта м'яка і можна крутити без проблем, не переживати, що перекрутить саморіз в дереві. Добавимо трошки зусилля і спробуємо цей закрутити. Як бачимо, на більшому зусиллі його і втопило, і прокрутило ось в цьому дереві. Тепер можна спробувати більші саморізи. 80-й, 100-й, 120-й. Подивимося, як він справляється з ними. Саморіз. Пішло як по маслу, трошки скрипить дерево, втопило повністю зі шляпкою. Саморіз. Пішло як по маслу, трошки скрипить дерево, втопило повністю зі шляпкою. Ще раз спробую 120-й саморіз, тут вже з струбцинами трошки собі буду допомагати. Так, щоб було зручніше, а то одною рукою притримував, а другою закручував. Так, пробуємо.
Так, щось до кінця трошки не докрутило. Бачимо, трошки пригає біта. І ще раз. Ні, далі не крутить. Прикрутило дві дошки докупи. Брус і дошку 75-й, 100-й закрутило, 120-й трішки не докрутило. Ще хочу попробувати, як він буде справлятися ось такими побільшими. Так, це у нас довжина 105,6 мм діаметр, і це 125 і в діаметрі 8 мм. Довжина 105 мм, закручуємо. Дивимося, трішки не докрутило, спрацювала тріщітка. Так, зараз спробуємо ось цей більший, в діаметрі 8 і довжина буде його 125. Подивимося, наскільки він зайде. Такий зайшов трохи більше, ніж наполовину. А якщо додати, включити удар, зараз попробуємо. Ох ти що, нічого собі. Не сподівався такого. З функцією з ударом, тобто він в два рази робиться сильніший, закручується, майже все закрутив. 125 довжина. Спробуємо докрутити цього маленького і з ударом допоможемо. Закрутив, як бачимо. Тобто додали удар і в дереві можна крутити по більшої довжини. Удар також допомагає, не тільки бачимо, що в цеглі чи в бетоні. Тепер хочу спробувати закрутити ось такий, довжина 165 і в діаметрі 12. Спробуємо з торця закрутити, як він себе покаже.
Тобто, як бачите, закрутив до самого кінця, аж руки чуть не вивернуло. Навіть можна ще трошки докрутити, якщо отак зробити. Так, бачимо, загнав повністю, тобто дурів цього шуруповерта вистачає, це не якийсь там гайковерт, а шуруповерт. Тепер можна спробувати, як він буде сверлити метал. Є сверла 10, 13 і 16. Знаємо, що максимально він сверлить по металу 13 вказано. Ну, ми зараз провіримо. Розпочнемо з сверла десятки, вмикаємо режим сверління, також найбільше зусилля і включаємо другу передачу. Будемо пробувати, як. Тобто десяткою сверло, метал, ось такий профіль труба не відчуває. Тобто раз і як в масло пішло, скажімо так. Тепер спробую сверло 13. Як бачимо, з 13 також справилось, два рази щось мені закусило трохи. Ну, сверлить, бачимо, файно. А тепер дійшла черга до 16. Зараз ми спробуємо просверлити. Так, бачимо, сверлить, сверлить, майже до кінця просверлили. Зараз ще. Та як бачимо, справляється із 16-кою сверлом цей шуруповерт. А тепер будемо пробувати, як сверлить він в дереві. Заявлено там 38 мм максимальний діаметр. Ми візьмемо 30-ку пірве сверло і візьмемо зразу 40-ку пірве сверло. Будемо пробувати. Спочатку 30-м. Так, відкрутило сверло. Але, як бачимо, просверлило наскрізь. Тепер будемо перевіряти 40-й діаметр сверла. Що, поїхали.
Так, як бачимо, при виході також спрацював захист і справляється, як бачимо, також з 40-м сверлом. Дивимося, два отвора просверлили, 30-й, 40-й сверлить без питань. Залишилось провірити, як сверлить в цеглі. Це є силікатна цегла. Ось так. Що нам треба? Включити сверління з ударом. Сверло 14. І будемо пробувати, як буде він сверлити. Так. Включимо другу швидкість. Як бачимо, на другій швидкості набагато швидше і сверло трохи відкрутилось, але взагалом цегла просверлена. Як бачимо, справляється також зі цією задачею. Трохи поганяли його, протестували. Як бачимо, зі своїм завданням він справляється, навіть більше, крутить, сверлить то, що треба, навіть більші отвори. Тепер треба його розібрати, подивитися, як він зроблений всередині. Заміряємо, чи є 20 вольт в батареї, подивимося, які там елементи стоять, чи дійсно 2000 мА. Розбираємо. Розібрав шуруповерт, дивимося, як він зроблений. Також розібрав батарею. Так, все по порядку. Дивимося. Так, плата управління. Ось такий радіатор. Є серійний номер на ньому. Ну, дивимося, все зроблено непогано, залито. Навіть бачимо, якщо треба, тут є маленькі такі гвинти. З цієї сторони вони відкручуються і, напевно, це все розбирається. Лізти туди не будемо. Так, кнопка у нас Javel від торгової марки. Теж непогано. Так, двигун, дивимося, дійсно йде безщітковий. На двох підшипниках, все як має бути. Намотка статора. Все зроблено добре. І ось такий роторець, два підшипника, металева шестерня, крильчатка, яка ганяє повітря, щоб не перегрівався двигун. Все зроблено добре. Тепер далі редуктор. Бачимо, переключатель швидкості йде металевий, це теж дуже добре.
І бачимо, йдуть металеві шестерні. Дуже добре, що редуктор фіксується ось цією прижимною такою пластиковою пластиною, яка в сторону відщолкується і відкривається. Ось так все стоїть добре на своїх місцях. Заглянемо тут. Так, шайбу знімемо. Йде ось такі перші привідні 4 шестерні. Ще що примітив, дивіться, редуктор, якщо складається з двох частин, він йде ніяких там не защолках, а на 4 саморізах. Отак все кріпиться. Дуже надійно. Відкрутив гвинт з патрона з лівою різьбою, бачимо, йде він так само на фіксаторі різьби. Це якби теж показує клас збірки інструмента, що не так просто закрутили, а ще й зафіксували. Розібрав повністю редуктор, як бачимо, йде він двохшвидкісний. Металеві шестерні, все повністю. Ось тут такі вінці йдуть. Також йдуть вінці металеві і все металеве йде. Добрався далі до блокування шпинделя. Ось тут так блокується шпиндель, щоб не прокручувало, коли ми закручуємо. І дивимося, тут все йде металеве, що корпус редуктора, що вал, що ось ці бочечки і все металеве. А тепер саме головне — це акумуляторна батарея. Дивимося, є тут 5 елементів. Також є 2000 мА вказано. Торгова марка Quixin. Це дуже хороша торгова марка, яка займається цими акумуляторними елементами. Звернув увагу далі, що точкова зварка зроблено припаяно, приварено, скажімо так, все акуратно. І дивимося, ось така плата, також все зроблено акуратно, все зроблено чітко. Заміряємо, чи є в батареї 20 вольт заявлених. Так, навіть 21 вольт. Це повністю заряджена батарея. Ну що, а тепер підведемо підсумки. Як бачимо, безщітковий акумуляторний шуруповерт ronix справляється зі своїми завданнями, навіть більше. Сверлить в металі, закручує, сверлить в цеглі. Тобто свої завдання він справляється. І бачимо, що є достойна 2-амперна батарея. Нічого тут не намучено, нічого не прибільшено, не применшено. Також бачимо безщітковий двигун на двох підшипниках іде, все якісно зроблено. Фірмена кнопка, фірмена батарея Quixin, також плата управління, все зроблено якісно. Тобто цей бренд не тільки продається в Україні, це є світовий бренд, також продається всюди в Європі, і тут якість контролюють. Дійсно він вартий уваги, тобто з завданнями своїми справляється, патрон 13-ка, великий патрон на великі сверла. Купуйте все-таки провірений вже інструмент, який має якийсь має авторитет, зроблений на хороших фабриках, з хорошого матеріалу, з хорошими елементами, з хорошими кнопками фірменними. А ось на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів показати, вам показав. Трошки протестували. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підписуйтесь на мій канал, підтримайте відео лайками. Також пишіть коментарі, хто вже користується цією торговою маркою ronix, як вона себе веде, як в неї з запчастинами. Пишіть, буде інтересно поспілкуватися.